Напевно, більшість з вас бачили або чули про колекційні фігурки Funko Pop. Але якщо ви вперше про це чуєте, невеличке уточнення для вас. Це вінілові колекційні фігурки, які виробляються одноіменною американською компанією з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Особливість фігурок полягає в їх надзвичайному зовнішньому вигляді з непропорційно великою головою щодо розмірів тіла. Наразі у виробника є велика кількість ліцензій по фільмам, аніме, відеоіграм, тож це неймовірно різноманітна та величезна колекція фігурок. Варто зазначити, що і в нас цей бренд набув популярності. Це я можу сказати на правах реклами нашого магазину. Тому і не дивно, що компанія почала відкривати для себе нові напрямки, додавши до виробництва одяг, посуд та настільні ігри з зображенням своїх адаптованих персонажів. Відповідно, це було питання часу, коли з'явилась би відеогра. Тим паче є чудовий приклад – Lego, які успішно зайняли цю нішу, розробляючи відеоігри на базі концепції конструктора. Нещодавно Funko анонсували вихід своєї першої відеогри та показали перший трейлер. Тож, що нас очікує? Funko Fusion – це сюжетна гра від третьої особи, у якій ви зможете грати за деяких відомих персонажів з телепередач, фільмів, ігор і коміксів. Це є мешапом різних тайтлів, інтегровані в одну гру. На вас чекає пригодницька гра з унікальним візуальним стилем фігурок, гумором та в якійсь мірі жорстокістю, тому рейтинг буде T для підлітків, що вже відрізняє гру від Lego адаптації. Розробник десять ен десять Games має досвід у таких ігор, так як деякі співробітники студії раніше працювали над розробкою ігор Lego. До прикладу, генеральний директор Джон Бертон, Пол Фланган і директор з дизайну Артур Парсонс. Гра використовує ігрову механіку стрільби від третьої особи. За словами Парсонса, усі персонажі мають варіанти ближнього та дальнього бою. В грі буде однокористувацький режим та кооперативний на чотири гравця, якщо не помиляюсь, саме в онлайн форматі. Хоча сподіваюся, що додадуть і локальний кооператив на прикладі як в Lego. Кожен доданий ай пі включатиме ігрові персонажі, а також багато з них включатимуть рівні, хоча масштабність кожного рівня буде відрізнятися залежно від франшизи. До прикладу, включений в гру тайтл The Thing отримає повнорозмірний рівень, а інші тайтли як секретні епізодичні рівні, які гравці можуть розблокувати в інших світах. Гравці можуть переходити через ці рівні в будь-якому порядку, якому вони хочуть, просуваючись через основну історію гри. Парсонс пояснює, що такий модульний підхід дозволяє їм продовжувати підтримувати гру після її релізу, легко додаючи нових персонажів і рівні. Тож можна зрозуміти, що розробники хочуть зробити пісочницю, яку будуть доповнювати новими рівнями та сюжетними доповненнями. А наскільки довго гра буде підтримуватися, залежить від успіху його старту. Тому очікувати можна у подальшому платні ді ел сі або сезони. На момент зйомки цього відео ще немає інформації по вартості гри. У Steam є сторінка гри, але з анонсом. Також прикладом можливого розширення контенту є бонус за попереднє замовлення, який включає Ріка Граймсона та Мішону, з ходячих мерців у комплекті з альтернативним одягом. Усі, хто оформить попереднє замовлення Funko Fusion до випуску, отримують The Walking Dead Pack безкоштовно. Доповнення ходячі мерці входить до всіх попередніх замовлень фізичного видання та до всіх попередніх замовлень цифрового видання через онлайн-магазини на П К та консолі. Цифрові попередні замовлення будуть доступні пізніше цього року. Також Funko акцентують на тому, що це окрема відеогра, і вам не потрібні якісь фізичні фігурки поп колекціонування для гри. Тут, як приклад, фігурки Amiibo для Nintendo, які додають цікаві бонуси або доп-контент. На старті в грі планується понад шістдесят унікальних персонажів з більш ніж двадцяти улюблених фанатами франшиз. Усі відтворені у стилі Funko Pop. Ось список. І, наскільки я знаю, набагато більше, ніж тут зазначено. На жаль, української локалізації не планується у грі, але тут і не планується озвучка. На ранніх стадіях розробки команда прийняла рішення не використовувати озвучку, тому в ній будуть пантомімічні ролики, як у старих іграх Lego. Якщо гра набуде фанбази, то скоріш ми отримаємо аматорський переклад тексту. Незважаючи на це, якщо вам цікава ця гра, то можна в стімі та на офіційних сторінках попросити розробників про українську локалізацію. Скоріш на релізі її не додадуть, але є шанси, що з майбутніми доповненнями є така вірогідність, що вона з'явиться. Знову ж таки, якщо розробники дослухаються до українських гравців. Також Funko звернулися до ігрової спільноти з проханням надати зворотній зв'язок, які тайтли або персонажі ви б хотіли побачити у майбутніх доповненнях. До речі, Funko також зробила анонс спеціальної лінійки фігурок, присвячені виходу відеогри. Funko Fusion буде доступний на П К, PlayStation чотири, PlayStation п'ять, Xbox Series X та S і Nintendo Switch тринадцятого вересня. Посилання на сторінки гри додам в описі. Дякую вам за перегляд, обов'язково залишайте коментар стосовно цього проекту, чи очікуєте ви цю гру та ваші думки, що з цього вийде. Чи буде щось гарне, чи буде щось погане, як ви вважаєте? Ще раз дякую вам за перегляд, залишайтеся з Darius та до нових випусків.